Перша із серії розслідувань про збагачення у війну присвячена одному з топ-олігархів країни Петру Порошенку. Петро Олексійович увесь дві тисячі двадцять третій рік не лише заробляв звання найбільш шкідливого для країни політика, а й збагачувався як востаннє в житті. Ще колись перебуваючи на дванадцятому місці списку найбагатших українців, сивочолий гетьман лише за минулий рік війни перескочив дев'ять позицій та опинився в трійці найбагатших олігархів країни. Що ж задекларував Петро Порошенко? Якщо коротко, сивочолий гетьман показав розкішне життя, яке ніколи не зможе дозволити собі пересічний українець. Грандіозний маєток, що розлігся на двох гектарах на березі річки під Києвом, нагадує Білий дім у Вашингтоні. Але це наш Білий дім, точніше, Порошенків. Ділянку над річкою гетьман загородив парканом. Відтак місцеві не мають до неї вільного доступу, гарантованого законом. Поруч з величезним двоповерховим маєтком Порошенка на понад тисяча трьохсот тридцяти квадратних метрах розташований ще один будинок, але менший. На території є також котедж для гостей, банний комплекс і дві альтанки поблизу власного пляжу. Палац Порошенка ще не спіткала доля Межигір'я. Туди не запрошували навіть власних журналістів. Але, судячи з декларації Петра Олексійовича, там має бути чимало цікавого, як ось такі шикарні меблі від італійського бренду Jumbo Collection. Вартість тільки одного комоду цієї марки може сягати понад п'ятдесят тисяч доларів. І за дуже приблизними підрахунками, у родини Порошенка меблів тільки Jumbo Collection на суму під мільйон доларів. Але у володінні Порошенка меблі не тільки цього бренду. Ці італійські назви широко відомі у вузьких колах найбагатших людей світу. Тут і Мартіні Мобілі, і Аснагі Interiors, і багато інших витворів ручної роботи, загальна вартість яких може сягати десятка мільйонів доларів.